Більшість одеських парків і скверів терміново потребує благоустрою. І якщо у центрі, де бувають туристи, іноді щось робиться, на околицях зелена зона перебуває у занепаді.
Парк Ленінського комсомолу, або як називають його одесити Савицький, колись насправді був місцем культурного відпочинку. Про ті часи зараз пам'ятають переважно люди середнього і старшого віку. А сьогодні парк більш нагадує лісову гущавину. Кущі і траву ніхто не підрізає. Ще кілька років тому вздовж алеї стояли лавочки і урни для сміття. Тепер на весь парк ми не знайшли жодної. А ввечері Савицький перетворюється на якесь страшне темне царство. Від вуличного освітлення залишилися старі стовби. Та й вони у такому стані, що незабаром зруйнуються. Неподалік від центральної алеї у давні часи вочевидь був літній театр або танцювальний майданчик. Зараз він нагадує декорацію для відомого фільму «Сталкер». Люди зникли, стоять лише руїни, посеред яких вільно росте бур'ян. Система прудів колись приваблювала сюди тисячі відпочивальників. Тут купалися, ловили рибу, каталися на човнах. Один з двох прудів можна побачити і зараз. Точніше те, що від нього залишилося. Про існування другого пам'ятають лише старожили. Якщо не знати, де він був, то й не здогадаєшся. Водного дзеркала немає зовсім, на його місці суцільні джунглі. Проте до парку можна вільно в'їхати машиною. І не лише на алею, але й на траву.
Там такой пруд был. Когда-то купались там. Вышка была. Сейчас ничего нету.
Считаю, что обязательно надо скосить, это же безобразие творится. Парк в свое время был очень хороший, прекрасный. Вот, а сейчас его запустили здесь одни собаки, и вечером опасно даже проходить, гуляют. Здесь вот там вот, если вы видели зайти оттуда, я считаю, что да, надо приводить порядок.
Для начала необходимо провести освещение в парке. Добиваемся, но пока безуспешно, потому что все-таки, ну, своими силами очень сложно сделать. Ну и в принципе, как бы мы не должны делать своими силами здесь освещение. Что в вечернее время, ну, парк называется «Мечта маньяка». Как бы так. А вообще, в принципе, само место расположения парка и зеленая зона, ну, как бы неплохая. Но опять-таки вовремя выкашивать траву необходимо, наверное, да, потому что пожары постоянные. Каждый год горит парк.
Убирать как бы территорию почаще. И освещение.
Ще один пруд навпроти парку Ленінського комсомолу, біля колишньої джутової фабрики. Це теж пам'ятка славетного минулого Одеси. Що тут можна сказати? Видовище страшне і особливих коментарів не потребує. Скільки років не чистили пруд, навіть важко припустити. Проте можна стверджувати, що в жодній європейській країні такого сорому немає. Не кажучи вже про курортне місто. Крім побутового сміття, сюди викидають будівельне. Частину пруду вже засипали землею з якогось будівництва.
Лично слышал по телевидению, что было принято решение городским советом о его ликвидации. Было такое или нет? Было, да? Вот ликвидация или что таки восстанавливать будут? Кто об этом может сказать?
Ну, кого спросить?
На одному березі розташований дитячий притулок. Обласна адміністрація зробила все, аби діти жили у нормальних умовах. І як було б гарно гуляти малюкам по схилах пруду. Але у міській адміністрації руки не доходять привести територію до ладу. Хоча гроші потрібні невеликі – прибрати сміття, поновити огорожу, почистити воду від дерев і трави. Завдання не космічного масштабу. Треба лише подумати про дітей і взагалі про одеситів. А ще два роки тому Костусев обіцяв зробити Одесу європейським містом. Мешканцям цього району марно і сподіватися. Адже і у центрі коїться таке, що неможливо дивитися. Проходячи вздовж пруду, бачиш залишки постаменту від пам'ятника Леніну. Може, одеситам зібрати кошти і поставити тут новий пам'ятник Олексію Костусєву, найпоганішому мерові Одеси усіх часів її існування. Саме у такому місці, поруч із гнилим прудом, це було б доречно. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».